Виявляється, на вивезенні цінного обладнання з прифронтової зони теж можна непогано заробити. Принаймні, так вважав чинний заступник міністра енергетики, імені якого в прес-релізі НАБУ не називається. Він вирішив нажитись на порятунку цінного вугільного обладнання та оцінив свій підпис у півмільйона доларів. Під час передачі третього траншу його і накрили на гарячому. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Тут ми завжди говоримо про найважливіше. Сьогодні говоримо про корупцію і про корупціонерів, які хочуть залишити темними наші міста без електрики. Отже, імені затриманого в прес-релізі не називають, однак з неофіційних джерел відомо, що йдеться про заступника міністра енергетики Олександра Хейла. НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура спільно з СБУ та Київською обласною прокуратурою викрили цього чиновника-мародера. Сюжет такий. Посадовець у змові з керівником одного з державних вугільних підприємств зі Сходу та ще двома особами висловив прохання керівнику іншого вугільного підприємства, яке знаходиться у західному регіоні, надати неправомірну вигоду у розмірі 500 тисяч доларів США. За це він пообіцяв забезпечити передачу на зберігання з можливістю використання цінного обладнання для видобутку вугілля шахт з одного державного підприємства до іншого. При цьому йшлося фактично про порятунок цього обладнання, оскільки воно знаходилось неподалік від зони бойових дій. Якщо йдеться саме про цього посадовця, якого я назвав на початку, то на посаді заступника міністра він працював менше року. Від вересня минулого року до того на керівних посадах у вугільній та енергетичній галузях. На цей момент посадовець та його спільники вже фігурують в якості підозрюваного. Їм повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України.
Ось такі кадри у міністерстві дбають про українську енергетику. Ось завдяки таким діям наші міста можуть лишитися зимою без електрики і без тепла. Якщо вам було цікаво це відео, це інформація дуже термінова. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, і все буде Україна без ось цих хабарників. Дякую.